Ви не можете питати клієнта про його дитинство або під час сесій ви не бачите клієнта як на сповіді.
На якій сповіді? Як у батюшка?
А, не можу питати про дитинство.
Як на сповіді.
Я не бачу клієнта як на сповіді.
Друге.
Ви маєте провести п'ять сесій з вашою мамою або безкоштовно працювати місяць.
Безкоштовно працювати місяць.
Я буду безкоштовно працювати місяць.
Безкоштовно працювати місяць.
Безкоштовно працювати місяць.
Після сесії ви міняєтесь ролями з клієнтом або всі ваші зустрічі з друзями тривають п'ятдесят хвилин.
Міняюсь ролями.
Мої зустрічі з друзями тривають п'ятдесят хвилин.
Ми міняємося ролями.
Зустрічі з друзями.
На сесіях ви говорите голосом ведучих новин або в житті носите костюм пса-патрона.
<laughs> Перший варіант.
Ношу костюм пса патрона.
Перше.
Голос ведучих.
Клієнти не виконують домашні завдання або пропускають сесії без попередження.
Не виконую домашні завдання, їх і так ніхто не виконує.
Не виконую домашніх завдань, бо я так само їх не виконую.
Не виконую домашні завдання.
Клієнт ніколи не виконує домашнє завдання.